Ми живемо заради того, щоб досягти нових висот у головній справі свого життя – у польоті.
Це були просто дивовижні птахи, і кожен з них тренувався щодня, багато годин поспіль, вивчаючи все нові та нові таємниці повітроплавання.
Творчий колектив Центру естетичного виховання в такий складний час з постійними тривогами, але ми все-таки працюємо. І як результат театральний колектив «Дзеркало» в цьому році підготував вже 3 прем'єри в 3 різних групах, 3 різних вікових категоріях, які ми будемо демонструвати для батьків, дітей нашого міста. І тим самим ми продовжуємо волонтерську діяльність. Ми долучаємось до всіх зборів і як можемо творчістю ми збираємо на мавіки і на допомогу нашим військовим.
Готуємо три прем'єри. Старші – це у нас такий філософський твір Річарда Баха, Джонатан Лівінгстон, Мартин. З середньою групою ми робимо виставу «Як розвеселити самотність». Вона про толерантність, вона про те, що ми повинні приймати і себе, і тих, хто поруч з нами, з їх особливостями. І з молодшими ми робимо виставу «Як врятувати країну мережину». П'єса, яка написана у 2014 році, дитяча, про країну, де все з ниток, але вона така дуже про Україну. Не дивлячись на те, що нам складно, що ми там працюємо і в бомбосховищі, і все інше, але все вдається. І діти найкращі у нас. Вони неймовірні.
Перед виставою було дуже складно морально підготуватися та просто якось привести себе до ладу. А коли почали грати, все якось само собою виходило. Не без складнощів. Вивчати текст буває дуже складно. Я почав ходити до дзеркала з початку осені. Мені творчість достатньо допомагає більш спокійно ставитися до цих негараздів, що проходять в нашій країні.
Ми завжди спільно вибираємо вистави. Наші репетиції завжди проходять дуже цікаво. Світлана Петрівна завжди придумує багато завдань на розвиток акторських навиків. Також у вільний час ми можемо грати у різні там ігри розважальні. Приділяємо час також нашому розвитку.
Я порекомендувала би прийти. Це дуже цікавий сюжет. І я думаю, що він навчить ніколи не здаватися та йти до своєї мети.
Мій колектив – це моя друга сім'я. Мені це допомагає розслаблятися, і мені цікаво, як на мене реагує публіка. Ну і просто розслабляюся, коли вчу текст, розмовляю, виставу якусь показую, людей або веселю, або емоції людям дарю. А ще всі, хто прийдуть на виставу, можуть підтримати волонтерів, задонативши на необхідні для військових речі.